Всім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Мене звати Ярослав Переходько, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ми маємо те, що маємо, та як змогли пережити складні, але важливі 90-ті роки ХХ століття. Тож, вперед! Радянський Союз розвалився так швидко і несподівано, що молоді незалежні країни ще довго не могли зрозуміти, чи це дійсно так. Дехто не може в це повірити й досі. Україна та українці були рішучими у своєму виборі покінчити з радянським минулим, проте не були свідомі тих викликів та проблем, що постануть перед ними в майбутньому. Уже з першого дня проголошення незалежності в Україні розпочалися перші державотворчі процеси. 24 серпня 1991 року разом з актом прийняли постанови про проголошення незалежності України та про військові формування на Україні. 8 жовтня прийняли закон про громадянство України. Кожний, хто проживав на території України, міг добровільно набути або відмовитися від українського громадянства. Подвійного не допускали, в принципі, як і зараз. Пріоритетним було питання державного кордону, тому 14 листопада 1991 року прийняли закон про державний кордон України. Україна проголосила свою територію в межах кордонів УРСР з Автономною Республікою Крим у своєму складі. Гострі баталії точилися навколо державних символів. Зрештою, у січні-лютому 1992 року затвердили синьо-жовтий прапор, тризуб як малий герб, а музика Михайла Вербицького «Ще не вмерла України» стала державним гімном. Слова Павла Чубинського, до речі, прийняли лише у 2003 році. Держава Україна не повторювала помилок минулих років і одразу взялася за формування власних збройних сил на основі радянських частин, що дислокувалися в Україні. А це була величезна армія – 800 тисяч військовослужбовців. Їм надали вибір – присягнути на вірність Україні і залишитися на службі, або вийти на пенсію чи виїхати. 6 грудня 1991 року перша група військових присягнула на вірність українській державі. Цей день вважають заснуванням Збройних сил України. Упевнену перемогу на перших виборах президента України 1 грудня 1991 року отримав голова Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук. Він був очільником так званої партії влади, що сформувалася з колишньої компартійної номенклатури. Фактично, владу контролювали ті ж самі люди, що й УРСР. Націонал-демократична меншість не змогла отримати бажаного впливу на розвиток країни, в її рядах намітився розкол. Україна, як і всі колишні соціалістичні країни, переживала величезну політичну кризу, спричинену прискоренням падінням економіки та неприємною особливістю капіталістичної системи – соціальним розшаруванням. Україна в системі радянської економіки була дуже орієнтована на підтримку величезного військово-промислового комплексу та залежала від зв'язків з іншими частинами Союзу, які розірвалися. Переорієнтація на інші ринки потребувала часу і ресурсів. Ні того, ні іншого не було.
Україна також не мала можливості згладити цей розрив доходами від продажу нафти і газу. Металургія, основа промисловості на той час, уже давно потребувала модернізації і дуже залежала від російського газу. Чим Росія неодноразово користувалася. Водночас Україна продовжувала дотримуватися соціальних зобов'язань, достатньо високих ще за радянських часів. Держава тримала у своїй власності величезну кількість підприємств, що виїдали все більше коштів державного бюджету. Проте найголовніше, українські політики затягували з болючими, але потрібними реформами, що з кожним роком робили ситуацію лише гіршою. Брак грошей вирішували просто – вмикали друкарський станок. В Україні розпочалася інфляція, потім гіперінфляція і, відповідно, падіння доходів населення. У 1992 році інфляція перевищила 2000%. У той час жартували, що всі отримали можливість відчути себе мільйонерами. У період між 1991 і 1997 роками українське промислове та сільськогосподарське виробництва скоротилися в половину, а валовий внутрішній продукт ВВП становив 64% від показника 1991 року. Водночас величезною проблемою для держави була і досі залишається так звана тіньова економіка. Це вся діяльність, що перебуває поза межами офіційної статистики, напівлегальна або взагалі незаконна. Наприклад, зарплати в конвертах, чорні ринки, відмивання грошей тощо. За оцінками експертів, на початку 1990-х років біля 60% української економіки перебували в тіні. Навіть зараз, у 2021 році, за різними оцінками, рівень тіньової економіки становить біля 40%. Це явище негативно доповнюється також нелегальним вивозом капіталів за кордон. До економічної кризи додавалася демографічна. У 1991 році в Україні проживало біля 52 мільйонів осіб. Найбільше українців було в 1993 році – понад 52 мільйони осіб. Цьому сприяло й активне повернення кримських татар на історичну батьківщину, що відбувалося в ці роки. Однак, станом на 2020 рік, Держстат називає значно меншу цифру – трохи більше 41 мільйона осіб, без врахування окупованих Криму та Донбасу. Як зазначає демографиня Елла Лібанова, тенденція до вичерпання потенціалу демографічного зростання розпочалася по всій Європі після 60-х років ХХ століття. Тому, коли в 1991 році в Україні кількість померлих уперше перевищила кількість народжених, незалежність не мала до цього жодного стосунку. На всі ці проблеми економічного та демографічного характеру накладалася потреба змінювати радянські органи влади на демократичні. Робили це люди, які звикли до першого варіанта. Як будувати демократичні інститути, усі мали смутне уявлення, як і про те, хто винен у падінні економіки і хто крайній розгрібати ці авгієві стайні. Розпочався гострий конфлікт між парламентом та президентом, що закінчився достроковими виборами президента у 1994 році. Леонід Кравчук поступився у другому турі Леоніду Кучмі, директору найбільшого в Європі ракетного заводу в тодішньому Дніпропетровську, це сучасне місто Дніпро.
Леонід Кучма застосував директорський підхід до розподілу влади. Він розпочав з підпорядкування та налагодження роботи виконавчої влади. Після довгої боротьби з парламентом він зумів проштовхнути власний проєкт Конституції. Основний закон, що прийшов на зміну старій радянській конституції, прийняли 28 червня 1996 року. Напружена сесія тривала цілу ніч. За новою конституцією Україна проголошувалася президентсько-парламентською республікою. Президент фактично отримав контроль над урядом і можливість втілювати власну програму. Леонід Кучма розпочав рішучі економічні реформи. Насамперед лібералізували ціни та валютний курс. У 1996 році ввели національну валюту – гривню замість тимчасових купонокарбованців. Найважливішим заходом цього часу стала масштабна приватизація. Перші роки незалежності держава дуже повільно позбавлялася своєї власності. Підприємства часто опинялися під контролем так званих червоних директорів, очільників державних підприємств ще в радянські часи. Вони мали зв'язки і можливості, проте не мали ресурсів, щоб зробити підприємства прибутковими. Хоча самого Леоніда Кучму можна назвати вихідцем із середовища червоних директорів, він розпочав більш рішучу приватизацію. Держава позбувалася не лише власних підприємств, але й землі. У листопаді 1994 року президент видав указ, за яким більше мільйона осіб отримали земельні паї. Найбільшу вигоду від другої хвилі приватизації промисловості отримав прошарок бізнесменів епохи буремних 90-х, яких пізніше назвуть олігархами. Вони привласнили підприємства насамперед металургійної промисловості та енергетики і завдяки новим підходам до бізнесу закріпили свій успіх. Леонід Кучма стояв на чолі процесу приватизації, тому заручився економічною та політичною підтримкою олігархів. На виборах президента 1999 року він зумів представити себе як єдину альтернативу комуністам та соціалістам. Їхня популярність передбачувано зростала в роки економічних проблем. Кучма з легкістю переміг на виборах. Націонал-демократична опозиція була розколота і пригнічена смертю одного з основних своїх лідерів В'ячеслава Чорновола весною 1999 року за кілька місяців до виборів. Тому достойної альтернативи запропонувати не змогла. Українську державу чекала низка складних завдань. Перше – державне будівництво та формування нового політичного устрою. Україна пішла найскладнішим шляхом – становлення демократичного суспільства та політичного режиму, справжньої представницької демократії, де народ здійснює владу через виборних представників. Сама влада поділена і збалансована. Громадяни мають права та свободи і можуть брати участь у суспільно-політичному житті. Власне, пошук балансу між різними інститутами влади з подальшим закріпленням у Конституції і складали основний зміст політичних протистоянь більшої частини історії незалежної України. Друге – перехід до ринкової економіки та капіталістичних відносин. Це відбувалося після довгих років планового централізованого управління, боротьби з приватною власністю та ініціативою. Не всі були готовими до нових реалій.
Третє — пошук свого місця у світі. Це зводилося до вибору між нейтралітетом, інтеграцією до Європи чи до простору, що творить навколо себе Росія. Про становлення України на міжнародній арені ми поговоримо під час наступного заняття. На цьому наш урок закінчено. До зустрічі!